Когда самолет, там, чтобы не побилось, то все в чемодане. А так в рюкзачок закинув.
Поліна Радіонова займається стрільбою з лука з 5 класу. У цьому виді спорту 15 років. Ставала кращою на чемпіонатах та кубках України, Європи та світу. Зараз, каже, сама вже плутається у своїх титулах.
Скільки чемпіонка України не пам'ятаю, але дворазова чемпіонка світу, чемпіонка Європи, дворазова, а чи більше не пам'ятаю вже, <laughs> два рази точно.
До своїх титулів на минулому тижні додала звання володарки Кубку України зі стрільби з лука у приміщенні. У Львові у фіналі Поліна перестріляла іншу сумчанку Ірину Хочину.
Це моя коліжанка, ми разом тренуємося, разом стріляємо у командному заліку, то ми не конкуренти, ми навпаки мотивуємо <laughs> один іншого.
У львовському фіналі, говорить Поліна, вона просто робила те, що мала. Як результат – перемога. Крім індивідуального кубку, Поліна разом з Богданою Гапон та Дарією Коваль трохи не дотягнула до золота у командному заліку. Сумчанки у фіналі поступились команді з Чернівців і здобули срібні медалі. Далі Поліна націлена позмагатись за місце у збірній, аби потрапити на Олімпійські ігри у Парижі у 2024 році.
Я люблю цей вид спорту, я їм живу, і коли подобається справа, якою ти займаєшся, воно не набридає. І зараз для мене одна єдина ціль – це потрапити до олімпійської команди і виступити на Олімпійських іграх, завоювати медаль.